Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців, а тепер вже з Чернівців. Який же сьогодні неймовірно щасливий день? День щастя у рідних Чернівцях. Сьогодні ми святкуємо Іванів день, день народження нашого земляка Івана Миколайчука. Мені здається, що сьогодні уся буковинська земля вшановує і оспівує Івана, і його душа тут поруч з нами. Сьогодні зранку ми на вулиці Миколайчука, на розі проспекту Незалежності Миколайчука, біля меморіальної дошки, з усім шановним товариством кладали квіти, давали шану. Модерував Микола Миколайович Шкрібляк, був Іван Дерда, Богдан Бенюк, Санін. Всі, усі, усі наші любі українці, чернівчани, кияни. А потім ми чотирма автобусами поїхали на батьківщину Івана, в село Чорторию. Неймовірно мальовнича місцина. І коли ми приїжджали, ми побачили фантастично прекрасне, безкінечне поле з маками. Як це було гарно! Я мала мрію, якщо ми будемо їхати назад, зробити світлину на цьому полі. Потім мені розповіли історію, що власник цього поля мав засіяти його пшеницею, але щось там з насінням змінилося і вийшло поле маків. І він просто був шокований тим усім. Але скільки краси він подарував людям. Я не знаю, чи це бувальщина, чи це легенда, але поле було неперевершене. І ми всі летіли, летіли, летіли туди, до Івана на обійстя, в село Чорторию. Я там перший раз. І те, що я там побачила, мене вразило в саме серденько. Як громада села Чортория зробила свято. Танцювали діти, неймовірно талановиті, гуцульські, буковинські танки з трембітами, з танцями. Чудові музиканти грали наші українські буковинські пісні. Чарівні жіночки в строях з бісером, вишитих, неймовірних запасках співали так, що брало за душу. Все було поруч, неймовірна кількість фотозон з нашими фантастичними бесарабськими килимами, буковинськими і ружами. А потім я побачила Богдана Бенюка, він такий харизматичний, такий класний, Саніна. Це люди, ну, це люди-колоси Олексій Санін, режисер фільму «Довбуш». Ну, а Богдан Бенюк, годі казати. А потім приїхала Ольга Сумська. Всі фотографувалися, співали, комунікували, я робила репортажі. Потім ми зайшли в оселю, будинок, який зовсім невеличкий, де жила родина з 11 дітей. У матері Івана було 11 дітей. Іван – це талант, який унікальний. Я не знаю, в якій сфері він був неталановитий. І режисер, і актор, і художник, і творець, і митець, і співак. Людина з неймовірною душею. Яка ж щедра наша земля, і буковинська, і українська. Там така енергетика, і криниця, і поле, і нова хата, яку відбудували, коли приїздили друзі Івана Миколайчука в Чорторию, а він завжди залюбки їх приймав, київські друзі. Дівчата приготували чудові смаколики, такі і банош з білими грибами, багато чого смачного. Всі рідні обличчя. І Анатолій Житарюк, художник, і Микола Миколайович Шкрібляк, і усі дівчата з бібліотеки Івасюка. Це було неймовірне дійство. Звідти не хотілося йти. Добре, що в мене нова карта пам'яті на 526 гігабайт, що я могла записувати, записувати, записувати безкінечно. Адже інтернет там слабенький і прямий етер не ловився. Але карта пам'яті – це навіть краще, тому що це можна буде передивитися. Етери через 30 днів забирають з Фейсбуку. А потім я почула, коли ми вже мали їхати, що десь там на горі спів. І я туди піднялася і побачила, що там ще один стол, і за ним сидять наші київські гості, Богдан Бенюк, Санін, поруч Іван Дерда, і всі співають, і гуцулку Ксеню, і Червону руту, і танцюють, і музики грають, і ще якісь гості приїхали на велосипедах, вони в своєму волотурі, і теж, і всі як єдина родина. Як же тішиться душа нашого Івана Миколайчука. Звідти не хотілося їхати. Не хотілося. Це все залишиться в моїй пам'яті на усе життя. Це неймовірний день. І сонечко, так як він заповідав за свого життя. Він дуже хотів, щоб на його у родини було сонечко. Яка талановита наша земля.
І потім, врешті-решт, ми вже зібралися і сіли в автобуси. І поїхали, а попереду нас чекало поле маків. А по дорозі Іван Дерда заспівав, а ми співали пісень і «Гуцулку Ксеню», і «Червону руту», «Я піду в далекі гори», і «Ти ж мене підманула». Це було так чудово, я все записувала. Дай Боже, буде час, і я це все викладу поступово. Все життя, все правдиве, все неймовірне. Ми на єдиному подиху, як душа Івана тішиться. Це так по-буковинськи. І ми попросили водіїв зупинитися біля поля. Нам дали 10 хвилин. Світлини були миттєві. Сонечко світило контрово в наші камери. Але вони такі були атмосферні і чарівні, неповторні світлини з макового поля, де літає душа Івана Миколайчука. Ми дуже швидко з піснями приїхали в Чернівці і мали їхати вже в Миколайчук Пелес, наш кінопалац Миколайчука, адже там сьогодні фільм про Миколу Лисенка, який знятий був за радянських часів. Музою цього кінофестивалю є Ольга Сумська. І вона там знімалася у ролі Настусі, першого кохання панича Миколи Лисенка. Фільм надпотужний, дуже щемний, про українськість, про талант Миколи Лисенка, про наше, про рідне. У залі не було жодного вільного місця, був повний аншлаг. І коли фільм закінчився, були тривалі, гучні оплески. Але коли я приїхала в Чернівці, я вийшла на Соборній площі, тому що Перочка Кобилянська, вона завжди мене кличе. Спустилася швиденько вниз, в Джорджині замовила чайничок з хербатою, з чаєм і опублікувала один з репортажів, отой там, де ми всі разом співали. Встигла. І піднялася по вулиці митрополита Гакмана, сіла в муніципальний транспорт і приїхала в кінопалац Миколайчука. Неймовірний день, неймовірні емоції. Ця кінострічка називається «І в звуках пам'ять відгукнеться». Вона пролежала десятки років без показу. Фільм надпотужний, я усім раджу. І на нашому кінофестивалі Миколайчук Open цей фільм Демонструвався вперше. Це була прем'єра. А зараз я біжу в літній театр нашого парку Шевченка, Фольксгарден, де буде творча зустріч з Богданом Бенюком, Олексою Саніним, Олексою Гладушевським, з Ольгою Сумською. Полетіли щасливі, натхненні, вир життя Чернівців. Поруч стадіон, де я провела велику частину свого життя, вулиця Головна і неймовірний Фольксгарден. Сонечко тішить щічки, а ми рухаємось туди, у життя, до наших рідних українців. Цього унікального, неповторного червневого дня з Чернівців. Oksana Demyanishina, па-па!